Дні демократичного дизайну – це можливість першими дізнатися новини блискавки і своїми очима побачити нові колекції шведського бренду, які скоро з'являться у продажу. Inmy. Room побував в штаб-квартирі ікеа в Швеції, а тепер розповідає, що цікавого нас чекає в дві тисячі сімнадцятому році. Головна новина ікеа – дві круті колаборації, перша з Гаї, друга з Том Діксон. Результатом спільного проекту ікеа і Гаї стануть функціональні і яскраві рішення для облаштування вітальні. Компанія обіцяє, що меблі з нової колекції буде відповідати сучасним потребам людей і підлаштовуватися під їх спосіб життя. А ще дизайнери Гаї допомогли по-новому подивитися на один з найбільш впізнаваних товарів ікеа – знамениту синю сумку для покупок. Її дизайн залишався незмінним протягом двадцяти років, але тепер прийшов час експериментів з формою, матеріалом і навіть кольором. На наш погляд, приглушений зелений їй, що говориться, дуже до лиця. А ось разом з Томом Діксоном ікеа по-новому подивилася на процес створення сучасних меблів. Світ навколо постійно змінюється, зараз у нас все менше вільного місця, а це значить, що меблі і товари для дому повинні допомагати розумно використовувати простір і в той же час приносити задоволення. Спільна робота ікеа і Тома Діксона обіцяє стати справжньою революцією у виробництві меблів. Новина два. В тренді-демократичний дизайн. Але що це таке демократичний дизайн, якщо лаконічно, то це красиві, функціональні, якісні та екологічні товари за доступними цінами, щоб якомога більше людей могли дозволити собі їх купити. Якщо детально, то скажемо так, демократичний дизайн існує в п'яти вимірах. Форма. Кожен предмет має гарний дизайн, який пробуджує в нас позитивні емоції. Функціональність. Річ ідеально виконує своє завдання і робить наше повсякденне життя вдома простіше і осмисленіше. Якість. Предмет служить довго, а состаривається красиво. Екологічність. Товар не тільки виробляється без шкоди для природи, але і дозволяє багатьом людям піклуватися про себе і про благополуччя нашої планети. Доступні ціни. Дозволити собі шопінг в ікеа може кожен. Новина три. Нові колекції приголомшливі, а подробиці нижче. Колекція ікеа з дві тисячі сімнадцять про сміливі експерименти з формою, матеріалом, функцією предмета. Багато речей зроблять з перероблених матеріалів, а чітких правил використання того чи іншого предмета не буде. Куртка стає м'яким пледом, два крісла перетворюються в диван, ковдру, в подушку. Фішка – крутий і функціональний дизайн за, як обіцяють, адекватні гроші, кому сподобається. Взагалі, колекція створена для молодого покоління людей, які цінують комфорт і схильні до змін і переїздів, але якщо ви любите яскравий дизайн і, скажімо, по-хорошому авантюрні З дві тисячі сімнадцять точно припаде вам до смаку. Абсолютний must-have крісло від Сари Фагер для П С дві тисячі сімнадцять. У його виробництві використовували нову технологію тридв'язка. Воно дуже просте в догляді, буде класно виглядати і в вітальні, і на балконі, і на дачі. А ще крісло дуже зручне в самий раз, щоб коротати час хорошою книгою або приємним співрозмовником. Основна ідея нової колекції Латто, як і минулорічної, надихнути людей частіше грати, урізноманітнити повсякденне життя і зробити його цікавішим. Фішка колекція казкова, в її виробництві ікеа допомагала студія DreamWorks, найвідоміша кінокомпанія США, що займається розробкою, продюсуванням і прокатом фільмів, мультфільмів, відеоігор. Кому буде цікаво, батькам, які хочуть розвивати уяву свого малюка, та й просто люблять або хочуть навчитися розповідати чарівні історії. Абсолютний must-have – іграшки Латто створені за ескізами звичайних дітей. Гадати, хто ці казкові істоти, разом зі своєю дитиною безцінне. Колекція Стокгольм на сто відсотків eco-friendly, натхненна скандинавською природою і славиться своєю фундаментальністю. В основі колекції не виходять з моди форми, матеріали і кольору. Фішка натуральні матеріали і текстиль з акварельними принтами. Останній абсолютний хіт, кому буде цікаво. Тим, хто віддає перевагу сучасній класиці і фанатіє від синього кольору. Абсолютний must-have, якщо ви в пошуку ідеального дивана, вітаємо. Ви його знайшли, точніше, скоро знайдете в новій колекції Стокгольм. Дизайнери ікеа запевняють, він найкращий. Колекція Спринг створена для молодих людей, які люблять проводити час не тільки вдома, але і за його стінами, і включає як вари для інтер'єру, так і для відпочинку на природі. Фішка натхненням для створення колекції послужила музика, різні її напрямки від хіп-хопу до року, а також обкладинки дисків і навіть кліпи, звідси яскраві, динамічні принти. Автор Спріт запрошений британський модний дизайнер Кіт Ніл, кому буде цікаво, мабуть, всім, хто хоче жити на повну котушку. Абсолютний must-have однозначно. Це товари Спріт для відпочинку на природі, літо ніколи не буде колишнім. Колекція Art Event і, як і раніше, обмежена, але цього разу спеціально для ікеа одинадцять сучасних художників з різних куточків світу створили унікальні малюнки від руки. Одні ілюстрації змушують задуматися, інші – посміхнутися. Фішка – безцінні твори мистецтва від сучасних художників за дуже приємними цінами, кому буде цікаво. Всім небайдужим до сучасного мистецтва і власникам порожньої стіни де-небудь, на кухні, у вітальні, спальні або офісі. Абсолютний must-have. Рекомендації зайві. Вибирайте постер до душі і за настроєм. Колекція Стансіг – це яскравий текстиль і предмети декору, прикрашені унікальними авторськими принтами. Шість модних дизайнерів і художників розробили унікальні принти і колірні поєднання.
Фішка: базові предмети інтер'єру перетворилися на справжні арт-об'єкти, кому буде цікаво. Всім, хто хоче заявити про свою індивідуальність або швидко вдихнути нове життя в приївся інтер'єр і не піти в мінус. Абсолютний must have. Постільна білизна, забудьте про безсонні ночі і важких ранкових підйомах.